Сьогодні готуємо ПП десерт панна котта з кокосовим молоком. Дивіться уважно, буде цікаво і дуже просто. Нам знадобиться молоко, вершки, кокосове молоко, стевія та желатин. Розводимо желатин у молоці та вершках. Дивіться інструкцію до вашої пачки желатину. Коли розчиниться желатин, набухне, ми ставимо каструльку на слабкий вогонь, щоб розчинити, що не розчинилося. Додаємо кокосове молоко двісті мілілітрів, все це ретельно перемішуємо і ні в якому разі до кипіння не доводимо. Слабкий вогонь, постійно помішуючи, розчиняємо всі наші складові. Наприкінці додаємо три столові ложки стевії і ще раз ретельно перемішуємо. Коли все розчиниться, можемо знімати з вогню та розливати по формочках. В мене ось такі формочки з-під кексів, у вас це можуть бути будь-які інші. Розливаємо і відправляємо у холодильник застигати. Найкраще відправити на ніч, так набагато швидше мине час. Зранку я дістала ось такі пружні та еластичні готові десертики. Наша панна котта з молоком кокосу без цукру, що дуже важливо для нашої фігури, адже попереду літо і вже час обирати корисні ПП рецепти і десерти, якими можна себе потішити без шкоди для нашої фігури. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Чим більше коментарів буде до цього відео, тим скоріше і цікавіше я викладу нові ПП рецепти. Бажаю вам смачного і до нових смачних зустрічей!